Війна це ж стан, при якій, ну, скажімо так, при якому, не дивлячись на те, що наркотичні речовини не такі дорогі, але все ж треба більше приділяти зусиль, щоб його знайти. Починаючи від комендантської години, закінчуючи більшими патрулями на вулицях. Це перше. І по-друге, наркозалежні мають, скажімо так, встановлений стан, при якому вони не підлягають призиву по мобілізації. Тому всі ті, хто вживали наркотичні речовини і ніколи не зверталися за допомогою до лікарів, фахівців своїх, почали звертатись іноді, тому що вже вони не знають, як достати, немає грошей, тобто втрачена робота у родичів, так, у батьків, тим, хто давав їм гроші на це, і вони змушені звертатись, тому що вже, ну, нема за що придбати. А друга тенденція це те, що, маючи офіційний статус, вони не підлягають мобілізації.